Просто дихай. Будь тут і зараз. Відчуй все своє тіло від кінчиків пальців, рук і ніг до самої маківки. Просто знай, ти не одна, ти не один. Ти в великому, безмежному просторі. Подякуй зараз за життя, за повітря, за їжу, за воду, за близьких. Довіряй Всесвіту. Просто будь, просто дихай, просто живи.